Доброго дня, друзі! Сьогодні вискочили після роботки поквочить сомика. Осінь, кінець вересня, початок жовтня. Погода вже холодна. Що з цього буде, я не знаю. Ніколи не квочив сома по холодній воді. Будемо пробувати. Е, якраз сьогодні така погана дощова погода. Е, цілий день мряка, йшов дощ. Ось. То вирішив на вечір виїхати, спробувати в таку погодку. Можливо, можливо, е, сомик і відгукнеться. Що з цього буде, невідомо. Спостерігайте за традицією, результат в кінці дня. Що ж, друзі, почнемо риболовлю. З... Використовую сьогодні я виключно вилазки, без жодних мідій, без нічого, вже холодно бовтатися в воді, шукати ту мідію. Починаю я рибалити з глибини десь метрів сім і буду виходити туди далі на глибину. На яку глибину сьогодні держати приманку і грузило, я не знаю. Вода холодна, погода змінилася, будемо орієнтуватися по ситуації. Як, куди подати йому, вище, нижче, швидше, повільніше. Ось. Вітер сьогодні не сильний, тому, думаю, обійдемося без парашуту, без плавучого якоря. І гадаю, може щось у нас і вдасться. О, дивіться, як різко стало дев'ять метрів. Такий різкий звал. При виході різкий звал. Що ж, друзі, починаємо. Друзі, перший підйомчик. <clears throat> Все ж таки він показався. Невеликий, невеликий, але ж показався. Їй-богу, щас лупане. Пробую. О, друзі! Є! Просік. Невеличкий, але є.
А може, не дуже невеличке. Є засранець. Ого. О! Вона. Гівнюк мілкий. О, бачите, будь ласка. Піднімайся, друже. Піднімайся. Обана. Відпрацьовуємо. Щось там є. Воно. А злюще ж яке. Куди ваше діло? О, яке ж воно злюще. От вам і, будь ласка, і погода. Ха, так там ще й сомик непоганий. Дивіться, упевнена восьмірочка. Восьмірочка упевнена. Та ви що? Вона. Воно. Що він робить? Ха-ха-ха. Цікаво, цікаво. А ну, малий. Дивіться, який гарнюня. Вона. Ха. А я вже думав, буду без риби, холодно, дощ. Кінець вересня, початок жовтня, думаю, ну все. А дивіться, клюють. Цікаво, дуже цікаво. Круть, просто круть. Да, не трофей, але приємно. Ух. Я ж кажу, не трофей, але дуже-дуже приємно. Ух. Дракон. Ох і дракон. Так, все, давай, малий. Успокоївся, раз, два і в лодку. Ага. В лодку. Раз, два і хвостом по пиці.
Давай. Ага. Так він і дався. <laughs> Ой, тихенько, тихенько, тихенько. Ага. Узяв його, потрогав, ага. Це вам нема підсаки. Підсаку взяв, закинув в лодку і все. А тепер зараз доставай рукавицю, бо за шию взяти не можу, бо він сильно широкий. А в зуби не можу взяти, бо перчатку не одів. Ах. Так, де мої там рукавиці? Це яка ліва? Ліва. Давайте буду лівою пробувати. Обана. Все. Малий, я готовий. А ти готовий? Тільки не тікай. Ходи сюди. О, там ще й крючечок так засів не дуже добре. Не дуже добре. Угу. Ну не дається ніяк і все. У мене вже рука болить. Тримать його. О, іди сюди. Красавець. Опана! Так. А як би тебе, щоб у лодку не класти? Ще й обісрав мені лодку взяв. Ну, добрий вечір. Все, посрав. Іди сюди. Опана. Хорошенький, хорошенький. Он, друзі, будь ласка, любуйтеся. Ось отака погода. Кінець вересня, початок жовтня. І ось такий от красень в човні. Ну, впевнена восьмірочка, може до дев'яти навіть. Круть, круть. Я задоволений. Продовжуємо рибалити. Друзяки, оце була самяка. А я не бачу його в ехолоті.
Він підійшов збоку, я його не побачив, я йому квочив, коли він уже був під гачками. Він не клюнув, а просто підійшов подивитися, поздороватись. Блін, ну таке буває. Він десь піді мною. О, мабуть, ось, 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 ось він піднімається. Піднімається. Давай, малий, давай. Але була самяка добра. Да. <clears throat> Так буває, коли сомик піднімається десь збоку, збоку і потім заходить під ехолот. А, бідненько, досадненько, але ж ладненько. Може, ще він підніметься. Ось. Він біля гачків. Він біля гачків. Не клює. Побув біля гачків, побув біля гру- грузика нашого. Грузика. І не бере. Але сомяка добряча. Блін, яка добряча сомяка. М, це вже трофей. Друзі, це вже трофей. Він поміж гачками десь. Поміж, поміж гачком і... О, ниже впав. Крутиться, крутиться навколо. А брати ну ніяк. Біля тієї приманки крутиться, а, а, а взяти не хоче. Але самяра гарна. Що гарна, то гарна. Ось дивіться, дивіться, які. Вище піднявся, падає нижче. Ох, і гарна самяра. О, пробує. Потрогав.
Гарна сомяра потрогав і впав нижче. Маю надію, він ще повернеться і добере. Друзі, що відбувається? І соми, і біла, і все впереміжку. <clears throat> І де що, не зрозумієш. От що це? Самятини. Це все самятини. Два штуки он виходять ниже, вище, на семи метрах, на двох з половиною метрах, на чотирьох метрах. От вам, будь ласка, осінь. Потрібно було просто вгадати з днем, коли йому буде відповідати погода і настрій. І он підйом за підйомом пішли. Ось дивіться, будь ласочка. Невеликі сомики, але їх до чортиків. Дуже багато. Великий той красень від мене втік. Можливо, можливо, десь там збоку йде. Клює, клює, бере. Бере, бере, покинув. А ну-ка, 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 давай. Бере. Бере, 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 бере. О, друзі! Зацепив я його. О, невеличко, звісно, але зацепив. Не думав я й не гадав. Фу! Умив. Умив мене водою. І камеру, мабуть, умив. Усіх умив. Оно. Да. От вам, будь ласка, осінь. Осінь, осінь.
О, хороший. Хороший дядько. Перчатку треба одягати. <laughs> О, трохи більше, ніж попереднє. Таки під десяточку вже. От вам, будь ласка, осіння пора. Холодно, холодно, соми неактивні. Вичекати треба, коли у нього жор. О, добре, дядько. Ого! Блін, оце лупанув по руці. Я через перчатку почувствував. Ха-ха, до лодки при, при, прибив мені руку. <laughs> Але чудово. Але ж чудово. Ах. І спінінг в руки брати не буду. Буду виключно його брати з мотузки. А ну йди сюди, малий. Іди, іди, іди сюди. А, ага. Ну да, ну да, так він і дався. Фух. Фу-фу-фу-фу-фу, тихо, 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 тихо. Драконіще ти. Ох і драконіще. Оно. Так, друг, як мені тебе взяти? О. О. Да. Так і не дався. Ходи, ходи, ходи сюди. О, все, друже. Вдома ти. О! Дивіться, друзі, який самяра. О! Да, такий самий, як попередній десь. А може і більше, навіть більше. Гарний сомик. Добре засікся. Так і б не зійшов. Фух. Ну, друзі, будь ласка, вересень місяць. Холодно, соми не клюють. Дивіться, які красені клюють. Блін, оце я кайфанув. Ну круть. Фух, адреналінчик гріє. Во! <laughs> Друзі, не сидіть вдома, їдьте на риболовлю. Дивіться, друзі, ось вам в усій красі соми, які піднімаються в отаку вересневу холодну погоду дощову. Можете спостерігати. Все добре, і соми є, і підйоми є, і гарні соми. Тільки ж зараза не клюють. <laughs> Один клюнув під берегом і все.
А ось, власне, заради чого ті великі соми і в великій кількості виходять на таку глибину чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять метрів. Ось піднімаються вгору, спускаються вниз. Ось косяк білої риби. Оце потрапив, так потрапив. Просто крутю. Ну що, рибацюги, завершив нашу риболовлю. Я вам скажу так, то, що не казав, вода холоднішає, осінь, кінець вересня, початок жовтня, але тим не менш вдалося спіймати гарного сома. Ще й не одного, а в компанії, в парі. Дивіться, друзяки, що мені вдалося спіймати сьогодні. Ось дві отакі жаби. Кілограмчиків по сім-вісім кожна, можливо, навіть трішки більше. Підйомів було багатенно. Риба була, я не скажу, що сильно активна, але тим не менш виходи були, покльовки були, навіть двох вдалося взяти. Тому, друзі, пробуйте навіть по холодній воді ловити сомів. А всім ні хвоста, ні луски і до нових зустрічей. Бувайте!